Вітаю всіх глядачів каналу Vintage Voyage. І сьогодні я розповім вам, що таке калібровка аудіокасет. Я думаю, що всі знають, що касети бувають чотирьох типів. Перший тип – це ферум. Другий тип – це хром. Третій тип – це ферум-хром. І четвертий тип – метал. Звісно ж, що під кожний тип стрічки потрібні якісь параметри аудіоапаратури, щоб произвести нормальний запис. І якщо б був один завод у світі, який би випускав аудіокасети, наприклад, Агфа, і більше ніякого заводу не було, то проблем би у нас з вами з калібровкою ніколи не було. Чому? Тому що вона була б не потрібна. Всі деки налаштовувались би на один тип стрічки. Вірніше, не на один тип, а на стрічку одного заводу, який випускав би її на весь світ. Але заводів тих було стільки, що е, не, неможливо було зробити універсальну деку касетну або універсальний магнітофон, який би записував однаково на всі касети, які існують у світі. Бо кожна фірма робила якийсь свій, якусь формулу свою для нанесення шару магнітного на стрічку. І була така конкуренція. Були європейські касети, були азіатські касети і були американські касети. Тому інколи кажуть, що якщо ти пишеш японця, то пиши його на японській деці. Якщо ти пишеш німця, пиши його на німецькій деці. Якщо пишеш американця, пиши його на американській деці. Для того, щоб ви могли записати будь-яку касету, фірма Sony вигадала таку функцію, як калібровка параметрів деки під конкретну стрічку.
Для того, щоб правильно записати будь-яку магнітну стрічку, треба два параметри, які ми задаємо крутилками Level і Bias. Level – це струм запису. Що таке струм запису? Тобто на касету, на головку, вірніше, магнітну подається звуковий сигнал, який заходить у, на вхід магнітофона. Якщо просто подати звуковий сигнал на головку, то у вас буде запис, але будуть дуже великі спотворення. Для того, щоб не було спотворень, головку треба додатково намагнітити. І додатковий намагнічувальний струм якраз виставляється рукояткою Bias. І так, треба два параметри. Ток запису і ток намагнічування. Якщо це більш-менш нормальна касетна дека, то в ній є встроєний генератор частоти. В даному випадку у деці Akai джі екс сімдесят п'ять два генератори. Один на частоту чотириста герц і другий на частоту вісім кілогерц. Коли ми вмикаємо калібровку, то у нас вихід генератора деки подається на той самий вхід, на який ви потім будете подавати якусь музику, яку ви будете записувати. І на той же самий вхід подається два генератора, один подається на лівий канал, інший на правий канал. І ось ми вмикаємо запис. І так як у нас три головки, сигнал чотириста герц – це індикатор Level, сигнал вісім кілогерц – це індикатор Bias, який ви зараз бачите. Якщо ми покрутимо рукоятку, ми можемо або збільшити рівень, зменшити, і можемо збільшити струм намагнічування. І тим самим відкалібрувати касету. Тобто верхній індикатор – це у нас іде запис чотириста герц, нижній індикатор – запис вісім кілогерц. Коли ми їх виставили з вами по мітках, то касета вважається відкаліброваною. Тобто вона готова до запису і вона повинна записувати сигнал один до одного. Вмикаємо запис і виставляємо вхідний рівень вхідного сигналу. І якщо ми виставили, наприклад, рівень нуль децибел, то у нас повинен записатися на стрічку теж нуль. Вмикаємо запис і перевіряємо. Це стрічка, рівень, який на стрічці, рівень, який входить в деку. Наприклад, ставимо нуль. Перемикаємо на стрічку, і у нас рівень нуль. Якщо б ми невірно виставили рівень калібровки, давайте виставимо його не, не так, як треба, а, наприклад, зробимо його маленьким, отаким от. Вмикаємо запис. Ось у нас вхідний сигнал нуль. А на стрічці у нас, бачите, низький дуже. Тобто ця касета, вірніше ця дека, не налаштована на цю касету. І записувати вона не буде один до одного. Це вже видно по рівню. Рівень набагато нижчий, ніж треба. І, звісно, запис буде така вялувата. І, ну, слухати то можна її, але ж і по частотах, і по спотвореннях, і всьому решті шум стрічки, вона буде не дуже гарною. От на прикладі касети Metal Maxell Metal п'ятдесят ми з вами з'ясували, для чого потрібна калібровка. Тепер я вам бажаю всього найкращого. Пишіть свої питання в коментарях і на все добре.
Vintage Voyage, підпишись на канал.